Урсула фон дер Ляєн після розмови з Дональдом Трампом анонсувала новий санкційний пакет. За словами президентки Єврокомісії, темою спілкування було зміцнення спільних зусиль щодо збільшення економічного тиску на Росію додатковими засобами. Фон дер Ляєн розповіла, що невдовзі презентує дев'ятнадцятий пакет санкцій. Він буде зосереджений на обмеженні російських криптовалютних потоків, банків та сфери енергетики. Вона також додала, що саме доходами від продажу енергоресурсів Кремль підживлює розв'язану ним війну проти України.
Військова економіка Росії, підтримувана доходами від викопного палива, фінансує кровопролиття в Україні. Щоб покласти цьому край, комісія запропонує прискорити відмову від імпорту російського викопного палива.
Тож ми вже переходимо до цієї теми, обговоримо її з нашим наступним гостем Олег Устенко, економіст, радник президента України з економічних питань дві тисячі дев'ятнадцятого - двадцять четвертого років. Пане Олеже, я вас вітаю.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Пане Олеже, загалом про дев'ятнадцятий пакет санкцій ми вже чули давно, його вже декілька разів перенесли і наче переносять ще раз, поки ми на нього очікуємо. З чим пов'язане це перенесення е, цього дев'ятнадцятого пакету? Е, Чому необхідно, ще треба ще узгодити, в чому є головні питання в узгодженні його?
Все, що стосується дев'ятнадцятого пакету санкцій, як і інших санкційних пакетів, начебто все зрозуміло, скажімо, все, що стосується банківської системи Російської Федерації, там, скоріше за все, є консенсус, є розуміння, як можна рухатися за цим напрямком, є розуміння, коли мова йде про накладання санкцій, окремих індивідуальних санкцій на громадян Російської Федерації або на тих, хто пов'язаний з Російською Федерацією, просто допомагають їм вести їхній бізнес, їхньому бюджету отримувати гроші. Але коли мова стосується викопного палива, як ви сказали, особливо все, що стосується нафти, то тут завжди виникають серйозні питання. Ну, в першу чергу я скажу, чому для нас це важливо, чому санкції саме на нафтовий бізнес так важливі для України, бо це головне, звідки Росія, в принципі, отримує свої доходи, їхній бюджет. Приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів в річному виразі отримує Росія від продажу власної нафти. І якщо порівняти це із тима ста п'ятдесятьма мільярдами доларів, які витрачає паралельно Росія, це, до речі, щонайменше, на свою військову машину, то зрозуміло, що якщо ти будеш бити саме по викопному паливу, саме по нафтовій галузі Росії, то ти зможеш знизити їхні доходи і, відповідно, унеможливиш ведення війни проти України вже в короткої середньотерміновій перспективі. Ось чому, до речі, про це говорить дуже активно президент Трамп.
Що стосується того, чому йде ця дискусія стосовно дев'ятнадцятого пакета саме, та там знов-таки я повторюся, що там все вирішено, але не вирішено стосовно саме нафтового бізнесу. І ось чому. З одного боку, якщо ми подивимося з вами на меседжі, які лунають періодично з Вашингтона і більш активно навіть і в період, коли президент Трамп збирався, лише сідав свій літак, щоб летіти до Великобританії, до Лондона на із своїм офіційним візитом. І з одного боку ми бачимо, що Трамп говорить і достатньо справедливо говорить з приводу того, що е, якщо вони накладають санкції на Індію, яка торгує е, з Росією, якщо ці санкції е, за торгівлю Індії з Росією вже вдвічі більше, підвищили вдвічі тарифи індійські на цю продукцію, яку Індія продає на території Сполучених Штатів Америки, що робить, в принципі, цю продукцію неконкурентно спроможною, бо коли ти е, поставляєш якусь, е, якийсь продукт, який мав би коштувати сто доларів, коштує в Індії, сто двадцять п'ять доларів мав би коштувати на території Сполучених Штатів Америки, бо тариф первісний був двадцять п'ять відсотків, а потім ще додаткові двадцять п'ять відсотків накладений, зараз ціна вже буде сто п'ятдесят доларів. Зрозуміло, що ця продукція стає неконкурентно спроможною. Саме таке спочатку було оголошення від Трампу стосовно і китайських виробників, китайських, краще сказати, імпортерів на територію Сполучених Штатів Америки проти китайського імпорту, проти тих товарів, які продаються на території Сполучених Штатів Америки. Потім була така пауза, і потім стало зрозуміло, що президент Трамп вимагає, щоб відповідні же заходи були здійснені з боку Європейського Союзу, тобто, щоб Європейський Союз обмежив можливості по продажу власної продукції китайської і індійської у себе на території. В першу чергу це від того, що вони продовжують купляти російську нафту. Російську нафту, яка, знов-таки, повторюся, вона дає змогу фінансувати військову машину Росії. І тут виникає багато проблем. З одного боку, начебто є розуміння того, що це треба зробити, і це підтримується в першу чергу Польщею, це підтримується Балтійськими країнами, деякими ще іншими країнами, скажімо, скандинавськими країнами це підтримується, але це не, я не скажу не підтримується, але це іде в дискусію з іншими країнами, які хотіли б ще продовжувати не просто купувати продукти нафтопереробки, нафтопереробки, зроблені, вироблені з російської нафти, які постачає на світовий ринок Індія. І, до речі, активним образом це купується на території Європейського Союзу. Тобто це інша дискусія, яка йде. Ну і плюс є країни, які продовжують купувати просто напряму російську нафту, коли мова йде про Угорщину і Словаччину. Ось чому вчорашня заява, яка була з боку Хорватії з приводу того, що давайте використовувати Наш коридор, який є Адріатичний коридор по постачанню нафти і газу на територію Словаччини, на територію Угорщини, бо це дає можливість відмовитися від закупівлі російської нафти. І тут тоді додаються ще причини такого, ну, якщо хочете, політичного, внутріполітичного, внутрішньополітичного характеру і в Європейському Союзі, і внутрі цих країн, і Угорщини, і Словаччини, і деяких, до речі, інших теж в Європі. Тому, тому все зараз, а і це, то, то, тому Трамп наполягає на тому, що так, ми підемо цим шляхом, але ви повинні зробити перший крок. І це достатньо справедлива позиція, на мій погляд, з боку Трампа. Будь ласка, Європа, ви не можете просто так продовжувати фінансувати російську військову машину, коли мова йде про те, що ми хочемо накласти додаткові санкції на Росію. І те саме стосується і не тільки Індії, тоді і Китаю. Не просто відмова, а ще додаткові заходи. І тут є таке пробуксування на території Європейського Союзу. Тому цей пакет відкладається. От сьогодні був останній день, коли він мав, в останньому розкладі він мав бути презентований, але знов-таки його відклали, бо продовжуються оці внутрішні консультації між членами Європейського Союзу. І це завжди важко, тяжко, і я думаю, що, я, скажімо так, я далек від оптимізму того, що це буде прийнято найближчим часом. дев'ятнадцятий пакет може бути прийнятий, він буде прийнятий, буде включати все, що завгодно, криптовалюту, буде включати фінансові ринки, фінансові операції, буде включати індивідуальні санкції. А знов-таки заява з приводу газу, вона буде лунати, можливо, навіть дедлайн про відмову від російського газу перемістять на трохи раніше, скажімо, не на двадцять сьомий рік, а на раніше, скажімо, може навіть на кінець двадцять шостого року, на середину можна уявити двадцять шостого року. Але те, що навіть стосується нафти, може бути якесь додаткове таке закручування гайок, якщо хочете. Але стосовно того, щоб накласти санкції на Індію і Китай, о, тут можуть виникати питання. Стосовно Індії це може легше рухатися, стосовно Китаю це буде важче рухатися. І тут я навіть можу уявити, що після недавнього візиту міністра закордонних справ Китаю в Польщу і його таке турне, яке не дуже там покривалося інформацією у нас в Україні, але воно було, ну, достатньо, я б сказав би так, ефективним. І багато країн європейських вирішують свої проблеми, в тому числі з Китаєм. І тут в мене є питання з приводу того, наскільки вони готові покласти додаткові там санкції, тарифи підняти по відношенню до Китаю, бо навіть не тому, що в них є торгівля, торгівля зрозуміло, що вона є з Китаєм, а є залежність більше навіть з точки зору можливості залучення інвестицій з боку Китаю. І тут може бути важко.
Пане Олеже, ми красно вам дякуємо, що ви до нас доєдналися.
Плюс є геополітичні.
Насправді ви настільки багато відповіли на все підряд, чого ми хотіли. Навіть більше. Дякуємо вам за і вашу аналітику. Чекаємо на дев'ятнадцятий пакет санкцій. Хай він буде сильним і хай він буде пошвидше. Олег Устенко, економіст, радник президента України з економічних питань дві тисячі дев'ятнадцятого-дві тисячі двадцять четвертого років, був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.
Дякую вам.